Всім привіт! Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Приїхав на річку Інгулець е, половить карася. Приїхав рано вранці, ну не прям рано, зараз сьома година ранку. Тихенько, щось ще й дощик накрапує. Вирішив з'їздить, поки така погода, думаю, може буде клювати карась. Закинув одну донку, поки, поки що, може, й другу закину, і закинув дві вудки. Зробив собі тут просіку в кущах. І тут в мене дві вудки закинуто. Все закинуто на черв'яка. Може, другу донку на пуфіки закину. Черв'як у мене червоний, ну і прикормка макуха, каша і куплена прикормка Real Fish для шоколад і інтеркриль фідер кукуруза трошки, ну для запаху. Буду ловити. Я ж кажу, дощик починається. Хто його знає, який сьогодні буде кльов. А там буде видно. Ну, по такій погоді повинно клювати. Бо в жару, в ту, яка стоїть, то щось не сильно люди тут сиділи, то не сильно клювало. Це після доща може хорошо клювати. Може, я ж оце і приїхав в таку погоду, одним словом. Я був учора і позавчора, то за два дні одного карася тільки спіймав. І все. Один. Вчора був, позавчора одного, вчора був пару покльовок. І то витягнув цю краснопірку за око, за глаз. Оце такі діла. Так, буду далі ловити, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Це покльовка тільки що була. О, там єсть. Що таке? І там два пуфіка і один черв'як був. Карась. І там, де черв'як був, там і клюнув. Ух ти, блін, ще й тіче. Перший карасик за сьогодні. Це пройшло десь півгодини. Оце тільки перший, перша покльовка. Там щось клювало, дибало. Ну, це нормально, тільки перша покльовка. На вудки геть нічого не клювало.
Така мелоч, видно, ходить, поплавок шевеле. Ох ти, на вудку. Покльовка. Тільки сказав, вже буриня тяне. Ого, запутав. Ну таке, не факт, що то карась був. Черв'яка вкрало. Перезакидаю, як завжди. Прикормки трохи на повідець. І отак. Геть недалеко. Та там і глибина така по коліна. І зразу покльовка. Ви представте, тільки закинув, не вспів ще й другу вудку. І зразу клюнув карась. І подивіться, який. Оце добрячий. Грам триста. Подивіться, як заковтнув. Ви ж самі бачили, тільки за... закинув, не вспів, не вспів нічого виключити камеру. Подивіться, як заковтнув. Той карась добрячий. Зараз визволю. Там буду знову перезакидати. Єле витягнув. Подивіться, який карась. Більше як півтори ладошки, може даже більше. Надо й другу вудку перезакидати, бо затягло її. А донку я досі не перезакинув після карася. Зараз закидаю без цього, без прикормки, бо треба ще в одну вудку перезакинути. Та там хватає оцих прикормок, що я на повідці вкидав. Там хватать її прикормки. Ну тут цілий просто карась потягнув і все. Цілі черв'яки. Поки перезакидав там вудку, а тут уже затягло. Це провтикав. Кажу вудку, донку. Пух.
Затягло, черв'яка вкрало. А це тільки почався кльов. Десь восьма година ранку. Оце кльов почався. А я донку так і не закинув і кинув. Щас донку перезакину. Бо на донки щось не сильно клює. На вуд... на вудку краще. Іменно в тому місці, де я витягнув карася, там і клює. Зараз там ближче до вудок сяду, бо не вспіваю. Тут я почую, коли дзвіночок буде дзвеніть. Да, ну я так і думав, що по такій погоді должен бути нормальний кльов. Ще один, ну це маленький. Це, мабуть, найменший, що я спіймав тут геть такий. Зараз закидаю без каші, щоб не перекормити. А на другу вудку геть не клює, хоча стоїть, ну, в пів метрі поплавки друг від друга десь пів метрі. Тут уже три-чотири покльовки і два витягнув, а там навіть покльовки не було. Тільки сказав, що на ту вудку не клює, а воно вже затягло. Ось ще клює. Він був. Затягло, я думав, уже зійшов, а він хорошо зачепився. Прям за нижню губу. Тут маленький крючечок. Так що карась іде. І на вудки іменно, на донки не хоче. Хоча закинуті так приблизно, як і вудки. Донки щось мовчать. То один карасик був і все. Хоч би дим дибнуло, каша ж все однакова, черв'яки.
На вудки прокльовує, підходить на цю кашу. Сьогодні в каші ще меласа є. Я не завжди її добавляю, сьогодні добавив. Тоже помагає. Хорошо клеїться на повідець і хорошо розтає в воді. Покльовка. Непоганий карасик. Ух, він і різко клює, наче там окунь якийсь. Аж морда жовта. Подивіться. Ну, добрячий карась. Це я вже не сиплю на повідець прикормки. Вона там є. Може, зараз вкину, повісю чуть-чуть. Ну, щоб не, не збить кльов, щоб не перекормити його. Вже потрохи в садку риби додається. Це перша риболовля за неділі дві, така більш-менш нормальна. То один-два карася, що нема що й показувати. Трошки почепив каші. Один черв'як. Крючки в мене мецуї, не маленькі. Карась все-таки крупний, крючок должен соответствовать рибі. Щоб і не маленький був. На тій вудці маленький стоїть крючок. От, блін, закинув на жабуриня. Сьогодні в основному все витягую на, на нову вудку. Оце хоч нормально почувствував нею рибу. А то я на неї толком і цей, ну, ловив, витягував. Ну, сьогодні самий смак. Зроблю огляд на неї колись, може, через неділю-дві. Ну, вудочка класна. От покльовка. Ого, пішло по ширі. Та що це там за карась такий бешений?
Ну, добрячий. Як отой здоровий, що я на вудку витягнув. Такий грам чотириста. Подивіться. Не було, не було покльовок на донку. Це чую, задзвенів дзвінок. Ну, подивіться, тут і карась такий. Ось такий. За нижню губу. Все як потрібно. Така риболовля мені подобається. Фух. Так він аж спінінг чуть у воду не затягнув. Ну і карась, я ж кажу ж, добрячий. Перезакидаю донку. Ідеально закинув прямо під самий очерет. Там має великі черв'яки, може із-за того більше і карась клює іменно на донки. Бо й не маленькі там крючечки, нормальні такі. На нормальну рибу. Тут якраз покльовка на провтикав. Ні, є. Ого, то ти подиви, як наче щука. Це карась так. Такий бодрий. Ну і недобрячий. Розклювалося і на донки. Ох, і заковтнув. Та ти подиви. Крючки хороші. Не витягнеш. Хороший карась. Фу. Це супер рибалка в мене, я ж кажу, за дві неділі в мене такої риболовлі не було. Він побитий весь. У нього такий плавник двойний. Ну і тут ось його кусав хтось. Клас. Поки я там перезакидав донку, тут один поплавок вже затягло під латаття, до латаття, а другий тільки що покльовка була, но кинуло. Чи мене злякалось, бо я якраз підійшов до цього місця. А другу треба витягувати, бо подивіться, ну да, воно крало черв'яка. Воно висить.
Покльовка. Ого. Ці завів кушері. Ну, витягнув, видіргнув. В нове місце закинув цю вудку. Я бачу, що там кушері шевелилися. От і результат. Разок прикормочки кинув і все. Більш не кидав. Ну, один кружочок на повідцеві. Все, от такий карасик. Да, сьогодні жор карася. Ну, вже ж і останній день літа, скоро осінь. Ну, якщо буде жара, жарко на дворі, то буде він аж до жовтня клювати. У нас це так відбувається. А якщо ще воду пустять, дадуть води трохи, та то взагалі буде круто. Може, й короп буде прокльовувати. Зразу на, і на другу покльовка. На другу вудку. Веде, веде. От блін, та ти подиви, що це. Це вже другий раз таке. Так вело. Черв'яки ціленькі. Невже мілкотня якась. О, оце клюнуло. Що ж збило цю? Нема нічого. Поки за цей задребежало. Чи є? Ні, є карась. Оце він так потягнув, що аж звалив спінінга. Фух. Я ото прибіг, а він лежить, спінінг. Це карасі. І такий, наче, не, я б не сказав, що самий крупний, ну а звалить спінінга. Ну нормально, зато почув покльовку. Поки перезакинув донку, тут бачив, тягло поплавок. Перезакинуть потрібно. Да, в цьому році ще такого кльову, мабуть, взагалі не було. В цьому році геть туго з рибалкою. Так сказати, з кльовом. Рибалки є, а кльову нема. Це перший день, що... Ну я тут ще вчора підкармлював. Я як був тут в обід, то підкормив ту кашу, пошти всю викидав. І оце на другий день я сьогодні приїхав. Покльовка.
Ага. Давить такий сильний, ну тут і карась добрячий. Хоч і маленький крючечок, но за нижню губу нормально так зачепився. Тільки хотів перезакинути. І зразу покльовка на цій вудці. Фу, один за одним клюють. Ту закинув, думаю, заразом і цю вудку перезакину, бо не, не клювало довго. І тут на, дивлюсь, повело. Ще трошки ловлю і хватить з мене карасів. Сонце починає жарить. Та ти подиви, не можу витягнути крючка. Ось такий карасик. Покльовка. Так виклало поплавка. І все, і кинуло. Браво, карась. Ну, щось йому не сподобалось. Поки витягувати не буду. Черв'як повинен там бути. На донку покльовка. О, щось є. Я думав, що почулося. І знову хороший карась. На донки більше карасі ловляться. Вже й закидати не буду цю донку. Зараз скрутю. На пуфіки не схотіло. Там, де черв'як було, був, там і клюнуло. Поки зматував там донку, тут виложило й повело, дивлюся. І ось такий карась зачепився. Да, хватить вже з мене на сьогодні карасів. Зараз ще разок закину цю вудку.
І хватить, одну вже донку скрутив, одна тільки стоїть і все. Та й буду скоро збиратися. Ніяк не можу заспокоїтись, бо кльов такий раз в рік буває. Так, ну що ж, зараз двадцять минут одинадцятого дня, можна сказати. Оце я зловив, ловив усе за дві з половиною години. Приїхав я в сім, розклювалось так нормально в вісім. З восьми до півдесятого я основну масу риби спіймав. На донки так собі кльов. Ну, було, витягував штук чотири-п'ять, навіть не помню. Все на вудки з-під жабуриння, з-під от таких листочків, латаття. Ось таке класне місце. І от, от там таке випукле латаття місце, і от з-під нього бере. О, і якраз покльовка на поплавок тільки що була. Щось диба. Записую. Якраз покльовка. Буду я вже збиратися, бо вже жаріще, вітер піднімається. І вже, ну, дуже жарко сидіть, душно. Якраз я нормально вибрав і погоду, підкормлене це місце, все як треба. Зараз покажу мій улов сьогоднішній. Це, мабуть, перший такий великий улов за цьому році. Та ти подиви. Ось так. Карасів. Ви подивіться, та ще ж які крупні. Є і маленькі, ну оці верхні по грам триста-чотириста. Ну, я думаю, тут три кіла та плюс трофей. Норму свою я виконав. Можна забирати рибу. Я ж кажу, перший раз за рік такий улов. Ще так мене не клювало. Ну, іде осінь. Може ж розклюється, ще може на коропа буду їздити. І тут закормлю місце під коропа. У мене вже раз клював. Ну, зійшов, я не витягнув. Він ось ось це, ось це е, жабуриння завтягнув. Воно цим шнуром порвало його, ну все одно зійшов, аж крючок розігнувся. Так що якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.